Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ третій. Смутний і невеселий сидів собі на лавці, та вже й не в світлиці, а у великій хаті конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, вернувшись після огляду козацької сотні. До того лиха, що йому учора Йосипівна Олена, панна Хорунжівна, піднесла, мов тертої підніс кабаки, печеного гарбузця, що він після учорашнього дня ще не пив, не їв, а тут ще й не виспався, що треба збиратися йому своєю сотнею у поход, аж у самісінький Чернігов. Та я ж кажу, після такої біди ще й нове лихо зіклалося йому, що розсердив свого сотенного брата писаря Прокопа Григоровича Пістряка. А розсердившись, вже він не буде ніякої поради давати. Як начальство пришле об чим лепор чи як там його, тогді що чинити? От з такою бідою, як йому не бути смутному і невеселому. Еге, сидить собі сердека у великій хаті на лаві, кінці стола голову понурив аж трохи чи не до колін. Сидить же він же не час і не два. Аж ось із кімнати й обізвалась до нього наймичка. Чого бо ви, паниченьку, сумуєте і сидите мовчки? Чи не пора вже лагодити обідати? Не хочу, сказав Уласович, та здихнув тяжко та важко на всю хату і підпер голову рукою. От наймичка, погодивши, і вийшла з кімнати, та, дивлячись на нього веселенько, як та яясочка, і каже: А або, може, ви е, вже пообідали, так, може, або ськатись хочете, або що? Не хочу, один отвіт дає Уласович і дивиться на неї. Посупившись, вернулась наймичка у кімнату та й сіла у куток ворчачи. От то вже, мабуть, був у попа, та, мабуть, там і обідав, бо вже ті попівни хоч до кого так підіб'ються. І усе, сидячи собі, знай коронила попівен. А Микита Уласович знай собі сидить і дума про своє. Аж ось рип! Хтось увійшов у хату. Пан сотник зирк. Аж то увійшов не хто, як наш Григорович. Мабуть, відсердився? Ні, він не відсердився, а прийшов з хитрощами до пана Микити. Ось слухайте, що тут буде. От увійшовши, та мовчки і став біля дверей. Не зрадувався ж і пан Уласович, як вздрів щирого свого приятеля, а пуще тим, що думав собі: от теперечки вже він не сердиться і дасть мені пораду у моїй біді. Так Григорович бо не туди гне, як став біля дверей, та й став і мовчить собі, і ні пари з уст не пустить. Що скажеш, Григоровичу? Питав писаря пан сотник, а той йому одвіт дає, не сходячи з місця. А що повелите, пане сотнику?
Та ну бо у болото своїм сотничеством. Хіба не знаєш моєї натури? Перед козаками так я сотник, а ти писар. А коли ми удвох у хаті, так ми собі брати. Сідай же, будемо обідати, так сказав Уласович. Дякую, я вже обідав, та й кинув головою Григорович сеє кажучи. Ото вже й бреше, каже сотник. Так сідай таки, я обідатиму, а ти пий долівку. Що, замудра, торішня, ще е, тільки на сім тижнів почали. Так, так, така, що і п'єш, і хочеться. І спих трисугубою чашу бідстві, сказав, здихнувши писар. І вже не можу вмістити более суетливої дулівки, де некогда обращається во всіх устах моїх, яко полинь. Та що би ви, пану писарю, став до нього люб'язно говорити сотник, якого чорта й досі на мене адом дишите? Завіщо і провіщо? І сам старий циган не розбере. Не ліпо єсть, пане сотнику, совокупляти фараонницьке всевоїнство з нами правовірними. Тут і без цигана можна возгребіє сотворити. Єгда поднесоша мені тресугубо треклятую пинхву. Убо що єсмь після сього. А кі конь і меск, тьху, паче і обаче. Та яка ж там, пане писарю, пинхва? От тільки, що ти не второпав тієї проклятої хворостини. Да погибнет она с шумом в пещи огнепалящей, а вам було, пане сотнику, дивлячись на моє глумленіє, мовчання учинити і не при громаді, а кілев рикающе вознепощати на моє ім'я, не особ мене появаще повідати було мені істину, да не возміються надо мною наші козаки і рекуть нині, писар наш суть дурень, не вмів розібрати, що, що хворостина суть удобо сокрушаємая. Адже я вам добре ще в світлиці повідав. П'ян бих і не трезвихся, єще воно урем'я, і аще руці моїй дрожаща, а кі дровесне листвіє, то якова бисть глава со всіми помишленії, бисть, як триволненноє море, того для подобало було вам, саме сотнику. Всп'ять зря, покрити прогрішення брата вашого, сіріч устами ковуху повідати йому, а не во все казацької услишання. Отже, твоя правда, Григоровичу, тепер я і сам бачу, що так воно є, казав наш Уласович. А се було завсігда так, що як пістряк не здума, що не скаже, то все пан сотник мерщій і каже. Так, так воно є. От як і тепер підтакнув і, дивлячись йому в вічі, побачив, що се Григорович як по губам вареником з маслом. От і став сміліш за ним розговорювати і зашучувати. І каже: «Сідай же, приятелю, якого бо ти чорта там біля порога маячиш, як той цуцик на вірьовці. Іди ж, іди, сідай біля мене. Я буду обідати, а ти тягни дулівку. Пасько, а внеси лишень повну носатку дулівки». Вийшла Паська з кімнати і, переходячи через велику хату, вже веселенько глянула на свого панича.
А Прокіп Григорович думав, думав, далі став по хаті ходити і співав собі під ніс псальму. Склоніться віки, со чоловіки. А далі, як бризне шапка об землю, як здихне, та й підійшов до пана Уласовича і, закручуючи уси, став йому казати: «Ей істинно не лгу, і да пожреть меня общая матер наша земля на сонмищі, а ще збрешу за півслова. Надо влієть не єдиному начальнику гобзенія творити своїй десній руці. Сиріч писарю, понеже і по єлику, усяк чоловік і мать главу, глава і мать розум, розум і мать волю, а сія рекомая воля повеліває і десницею, і шуйцею, і усяким членом. Но сіє суть приклад і сицевої розуміння, чоловік конотопська сотня, глава пан сотник, розум во главі ас мізерний писар, ас імію волю, сиріч дарування написати бумагу. Так що неглі і сам полковий писар утне подобною. А ще лі убо чоловік не повинується главі, у не і єсть. Також де й глава розуму, воно оно є урем'я і мать биті смятення і содроганіє, тако і зді. А ще сотня не імать повинуватися пану сотнику, а сей вопреки імать творити мені худжему, і що паще усього не прикривати його незнаній. Но іще й глумитися, оле, пощо я й на світі прибиваю? Та, наговоривши такого, сів на лавку і рукою підперся та й журиться. А Микиті Уласовичу його і жалко стало, і каже йому: «Коли правду, братику, сказати, то я не второпав нічогісінько, що оце ти мені розказав, бо се, бач, з письма, а ти знаєш, що я його не втну і що воно мені зараз завадить, а хто з ним до мене підвернеться? Зділай же дружбу, не серця на мене. Та серця не говори мені з письма, а кажи просто, тут і так, не тобі кажучи, лихо та ще з лихом, а тут ще й у поход іти. Ось давай про се толкуватись, що нам потом лепорту робити». «Чорт зна, що ви говорите», – загомонів писар на пана сотника. «Чи подобається же от начальства до подчиненності писати лепорт? Повелініє, несметноє множество разів казах вам, і се усе всує. Та усе ж то лепорт не що більш, я рад, що й леп витвердив. А другого, що ти кажеш, так я не вимовлю. Так кат їх бери з лепортами, а от давай товкуватись, як у поход збиратись, адже сотня уже та й добре. Дальш кажи, що робити». Ха-ха, став кашляти Григорович, як згадав, як він лічив сотню. От і став під нього підкопуватись, щоб пана сотника втопити, а самому, ну, та не будемо наперед розказувати, а слухатимемо, як там було. Отже він і каже: що повелить пан сотник, маю невпустительно сполняти.
Та зділай милість, Григоровичу, годі мені сього докладати, казав пан сотник та й сіда за стіл, бо паська внесла обідати і повну носатку дулівки. Сідай, каже, зо мною. А коли не хоч обідати, так тягни дулівку та об ділах мені не докучай. От сотник мовчки обідає, а писар сидів, сидів, мовчав, мовчав, далі за ложку та й у ту ж миску, та й почав, як каже, сокрушати перш борщ гарячий з усякою мілкою рибкою та пшоняну кашу до олії, дай захолоджувальний борщ з линами, а там і юшку з миньками та пшеничними галушечками, та печені карасі, та більш і нічого. Хоч наш Григорович і обідав дома, не менш того, що тепер їв і в пана сотника, так йому се нічого. Він у дяка в школі вчився. Так за голос, що було, як на обідах підніме, та й так, як той дзвоник, на усю вулицю чути, що аж у вухах лящить. Так його пан дяк було по обідам і водить. То з ним привчився і наш Григорович, і йому не страшно було хоч шість обідів обідати. Так з тим-то і Уласовичем, як побачив добру страву, так що з свіжою рибою, та й прийнявсь молотити, неначе ще нічого зранку і не їв. Як їв, їв добре, що аж за вухами лящало. Далі схопив носатку та, наливаючи у краватку, так з неї усю дулівку і вицідив. Далі, уставши з-за столу, подякував Богу й хазяїну, сів на лавці, викашляв, уси розгладив і каже: «Доброї ради трапези і преотміння дулівки придаю вашому забвенню прискорбення моє. Да не пом'янеться к тому треклятая хворостина, преломленням своїм похитившая було єдиного козака, цур їй, да прибудет вона тресугубо анахтема проклята, і да згорить в пещі халдейській, а ще лучше, як в геєні огненній. Давай же діло говорити і діло творити. Да буде вам, пане добродію, відомо, що нам невозможно у поход виступати. О!» І почав курлючки гнути. «Йо!» – аж скрикнув пан Уласович з радощів і підбіг до нього, щоб випитувати, і каже: «Як же се можна? А лепорт?» «Але ви таки усе своє, – каже Григорович. – Вам хоч кіл на голові теши, то з вас усе лепорт. Ну, дарма, хоч би вони як не розписували, а нам не можна йти. Нам не суть удобно, нам ніколи». А чому ж нам ніколи? Зділай любов, розжуй мені і сеє слово. Чому нам ніколи? Ха-ха, викашлявсь і, подумавши, сказав Григорович. Яковая нам соприкосновенность до Чернігова й до самої полкової старшини, а ще мир весь погибаєть. Як се то? Злякавшись, питав пан Микита.
Від чого мир погиба? Що ж це таке? Я, конотопський сотник, та й не знав, що мир погиба. Та кажи ж бо, будь ласка, бо чого він погиба і чи не можемо його як-небудь оборонити або підперти? Погибають, здихнувши, каже Пістряк. Всім зрящим і дивуючимся ніхто же о помощі не радить. Зріте, пане сотнику Уласовичу, і ужасайтеся. Три седмиці і полдощ не спаде, і земля не одождися, і небо заключися, вся перетворившаяся в прах і в пепел, вся позябенія і сохша, і єдиная пиль носиться у нашій вселенній. І о горе мені грішнику, пиль вся водворяється в непорочнім доселі носі моєм і действує чиханієм, подобно акиби от нихновения нестерпимия і треокання, тьху! Кабаки от нея же жизнь бих і непорочен об утробі матери моя одозді. О горе! Так від чого ж ти так миру погибати, казав пан Забрьоха, коли ти пану писарю чхаєш? Але чхаєш, покрутивши головою, казав Григорович. Чхнеть і не тільки я, та хоч би сам полковий писар, та що й писати, чхне й наш найнайясніший, найвельможніший пан гетьман, як оноя зломерзкая кабака возгніздиться у носі його ясновельможності, а її окаянної подобіє суть сицевая пить, вітром розметаємая. А іще не сотворим внезапного одождення, усе і сохнеть і погибнеть, зеленіє і злаки зяведнеть, и не будет хлібенного произростания, тогді і ми не точию воздыхаем, но и умрем от глада и жажды внезапною смертью. Розумно вам реку, подобають одождати бідствующую землю нашу. Отже, я тільки через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, мені говориш, адже ти кажеш, що дощу в нас нема? Так що будемо робити? Чи ми можемо сили небесні знати і можемо зробити, щоб дощі йшли? Можемо, закричав на усю хату наш Пістряк, а далі, як стукне кулаком по столу, і ще дужче крикнув. І, пане реку, можемо! А кажи, кажи, пане писарю, як? Я і конотопський сотник, а щось і досі сього не знаю, питав пан Забрьоха. Внимайте, пане сотнику, та будьте ласкаві, Микито Уласович, уторопайте, що я вам казатиму, щоб мені по десять разів не товкти вам одного. Є на світі нечестиві баби, чаятельно от пламени ханаанського то Канадського, іже вдашся Вельзевулу і його бісовському мудрованію, і имуть упражнение у відьомстві, иже ночним уременем нам вождевающим и сплящим, сии нечестивые исходють из домов своїх, і вождівши на всю білую сорочку, розпускають власи свої, яко верблюжії, і пришедшие до сусідських, і других жителей прибиваній, увходять у крамницю, просто резче хлів, і імають там крав, і доять і їх, і кротких овечат, і бистроногих кобилиць, і сук злаго собачого іщадія, і човреку, воздояють драбливих кішок, предоносних мишей, розтлінних жаб і усякое дихання, ползущее і скачущее, имеющее млековмістимое істродія, доять їх такмо нечестивим і извісним художеством, і, собравши усі сії млека, диявольським обаянієм притворяють оноє у чари, і абиє производять усе по своєму наміренню. Як то так? Викрадають сущих младенців з утроб матірних і влагають у ония або жабу, або мишу, або єще і щеня, поселяють вражду і раздор проміж супружеского пребывания, возбуждають любовное преклонение у юноши к діві, от ония к оному, і прочее зло неудоборекоемое, а паче усього сотворяють хляби небесні і воспрещають дождеві орошати землю. Да погибнет род человіческий. Чи понятно вам теперечки, добродію, відкіль сяя напасть постиже нашу Палестину, яко не імами не краплі дощу, даже і до днесь. Ну, те бо не позіхайте та кажіть, чи урозуміли глаголаніє моє. А як ще, хоч і е, позіхаю, а вже урозумів. Ти оце мені розказував, що в нас чи дощу нема, чи що? Так, так, но через кого сіє бисть? Чи через жаб, чи через кого, я щось не розслухав. Та яких там жаб? Через відьом, через відьом реку вам. Та цур їм не споминай мені їх, пане писарю, хоч до вечора й далеко. А як налякаєш мене, то усю ніч буду жахатись і не спатиму, усе відьом буду боятися. Та нам не подобається їх устрашатися, а довлієть і скореняти до третього роду. Як же ти їх, Григоровичу, скорениш? Ти за неї, а вона перекинуться клубком, кинеться тобі під ноги, зіб'є тебе та щезне. Хіба ж не бува сього, чи мало старі люди такого розказують, так що, наслухавшись цілу ніч, дрижаки спати не дадуть.
Не точею старії люди, но і сам може вам повідати про такое глумленіє. Єдиножди, вечеру сущу парубоцтва яша мя і поведоша на вечорниці, і діже ядухом, гуляхом довольно, а пихом без міри, єликому жаху. І єще мені у твердості сущу ідух у своє містоприбивання і не доходящу ми хижини старої цимбалихи. Внезапу під нозі мої вержеся нічтось, глава моя закружися і аж шатахся, і мотахся сімо, і овамо, і не могущу ми удержатися. Падох аки клада і іспох, і спах тамо недвижим, аки мерз. Донжене ворзія утро. Сіє ж бисть не іноє, як новорождення преокаянної відьми. Подобається убоїх добре привтюжити, да і злиють дощ із своїх сокровенностей, і да оросять землю. Як же нам, пане Ригоровичу, за них узятись, щоб вони вернули дощі і щоб нам не наробили опісля якої капості? Не устрашимся і не убоїмся, сказав пан Пістряк. Блаженния і вічної слави достойної пам'яті, присно поминаємий родитель ваш і отець Улас Панасович, велеліпний пан сотник прехраброї Конотопської сотні, його же мудрому управлінню уся вселенная дивується, і да почиєсть над ним земля пером. Той сими бабами єгипетськими просто рещив відьмами управляв благочестиво мудренно. Довлієть і вам, добродію, по приміру оному неприпустительно сотворення учинити. А що ж покійний паннотець з ними робив? Кажи лишень, може, і я теж зумію зробити. Часто приминаємий отець ваш їх восхищаше і у річці топляще. А ще, кая суть відьма, та не погрязнець на дно річноє, а ще і камень жерновий на вия єся причепляють, а ще, ще не причасна єсть злу сему, аби є погрязнять у воді. Повеліть, пане сотнику, чи топить їх. Та топить їх, нащо ледащо жалувати, рішив Уласович. Благо єсть, каже писар, утру сущу повелю уся устроїти, якоже обичай при такому казусі прибиваєть, у, і усе буде благоліпно. А у Чернігов вже не підемо? Та ні, пане писарю, не підемо, тільки як би викрутитись від них. Відкрутимося, пане сотнику. І сього ради, аби є немедленно пошлемо гінця пішки, кривого Ілька Хверлущенка, да шкандибаєть до вищого начальства з лепортом, що нам не можна упоходити. За неже ми обаче погружаємо відьом у бездну нашого ставка і ще щаться погубити увесь мир, сокрище дощ у сокровенностях своїх.
Добре, добре, пане писарю, оце ми дуже мудро придумали. Ідіть же та пишіть лепорт, а я ось що, розговорюючи з вами, кріпко спати захотів. Мав було розказати і про свою біду, так не здужаю. Так і куняю, так казав пан сотник, кріпко позіхаючи. Ось Прокіп Григорович пішов порядок давати, як завтра відьом топити, а Микита Уласович ліг спочивать та наперед трохи чи не йськавсь. На руку ковінька нашому пану Пістряку зробив з паном сотником, що йому треба було і чого йому давно хотілось, пошив у дурні, підвів, щоб не слухав предписання начальства, не йшов у Чернігів, може, від татар або й від ляхів відбиватись. А поки кривий Хверлущенко з одною ногою до шкандиба, і начальство прочита лепорт, що пан конотопський сотник замість діла прийняв відьом топити. Подума, що він то був нерозумний, а то вже й зовсім одурів. Певно, його змінять, а сотником настановлять вже ж нікого більш, як мене. Так дума собі Григорович, так кихикнувши, як пан дяк, збираючись читати полуношницю, дума. І ураговим бабам і молодицям, хто мені якусь капость робив, або те є то м- не сотвориша, послушання знаю таківських усім віддячу. Позапоїскую їх добре. Спасибі, що мій дурень гне шию і лізе у біду, як віл у ярмо. Тепер Прокопе тільки паняй. Далі здихнув та сам собі аж голосно сказав: Зіло для нашого братчика, хитрого та розумного писаря, любезне діло єсть. Єгда начальствуючий такий дурень, як наш прісно поминаємий пан Забрьоха. Не ускудіє і десниця, і шуйця, і восполняється кишеня і скриня. Не вменши, Боже, таківських.